Штабом Єдиного центру Погорєловим і Слободенюком здійснювалися три попойки гуртожитків на Можайського, які завершилися, по-перше, з залученням 12-15-річних дітей в п'янку. І завершилися трагедією, де по п'янці зарізали молодого хлопця, але він батько чотирьох дітей. В п'яному угарі агітації Єдиного центру за Погорєлова і Слободенюка четверо дітей залишилися сиротами. Сам Слободенюк побив двох людей – жінку і чоловіка. Чоловіка звіряче, тому що навіть ургентно прийшлось вивезти його в Угорщину для того, щоб йому вставити назад око. У мене запитання і до пана Русана, генерала, і до Цьоки міськвідділу. Чи це не привід запросити його на допит? Інший громадянин уже би згнив в камері і знав би, що через 10 років вийде. Ми маємо до цього принципово ставитися. А територіальні комісії на ці випадки і випадки масових підкупів від Єдиного центру, від Балої Погорєлова, ми очікуємо законної реакції. Це зняття з виборів насамперед Єдиного центру. Це бандформування, яке прикрилося партійним прапором, має отримувати чіткі юридичні кваліфікацію своїх дій. Інакше ми не держава. А їх домовленості і корупційні зв'язки з суддями і міліцією громадян міста і суспільства українського не має цікавити.